Перевірити на доступність отримання різних послуг у відділення поліції прийшов ветеран війни Олександр Юскевич-Красковський. Чоловік розказує, торік під час бойового завдання отримав поранення, внаслідок чого втратив ногу. Нині пересувається на протезі.
Перше поранення отримав в двадцять третьому році, потім знов нуль. І в двадцять четвертому році, двадцять першого квітня, отримав важке поранення, втратив ногу. Ліфт по, по лікарнях. Біля лікарні теж пандуси, все, все чітко зроблено, щоб можна було візком заїхати. Колись тут ще був, так, як можна сказати, стандарт совєтський був, а зараз вже європейський.
У нас зараз дуже багато хлопців, які залишилися і без рук, без ніг, і не бачать, теж дуже великі, і це дуже потрібно нашим хлопцям. Так само ж, щоб люди контактували з нашими хлопцями. Не треба багато, просто, просто подякувати їм.
Поліцейська Світлана Кузьма каже, аби краще розуміти людей з порушенням слуху, вивчала жестову мову.
Ви коли дзвонили в поліцію? У відділі поліції було запроваджено курси для проходження поліцейських на жестовій мові, де нас навчали розмовляти, спілкуватися, показувати різні жести. Після того ми отримали сертифікат і можу розуміти і на місці допомогти їм звернутися з їхніми проблемами і питаннями.
Зі слів начальника сектору дотримання прав людини Луцького районного управління поліції Івана Данька, відділ поліції у Ківерцях реконструювали та облаштували усім необхідним для людей з інвалідністю торік.
Підрозділ поліції був облаштований пандусом для того, щоб люди, які користуються кріслами колісними, могли безперешкодно потрапити в підрозділ поліції. Також е, встановлена кнопка виклику чергового для людей з вадами зору. Е, Підрозділ поліції облаштований тактильною плиткою. На входах в приміщення поліції облаштовані інформаційні таблички з шрифтом Брайля. Підрозділ поліції облаштований санвузлом, яким можуть скористуватися люди з інвалідністю. Самий санвузол облаштований поручнями та спеціальним підвищенням для людей з інвалідністю.
Принцип безбар'єрності говорить не тільки лише про наявність пандуса або про наявність кнопки виклику чергового. Показниками безбар'єрності є і комунікація, перш за все, яка спрямована на те, щоб людина, яка прийшла за поліцейськими послугами, відчувала себе безпечно.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.